Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Лише за першу добу негоди в Одесі було зафіксовано три випадки смерті людей без постійного місця проживання. За інформацією поліції, тіла було знайдено на вулиці і на них не було слідів насильницької смерті. Тож, за попередньою версією, люди замерзли. Сьогодні в ЗМІ з'явилося повідомлення про ще двох замерзлих насмерть безхатьків. Нагадаємо, напередодні негоди в Одеській міській раді одеситів попросили повідомляти про безхатьків для надання їм допомоги. На офіційному сайті міста розмістили інформацію про комунальну установу Одеський міський центр реінтеграції осіб без визначеного місця проживання. В дописі зауважували, що центр працює навіть в умовах воєнного стану, а у зв'язку з погіршенням погодних умов комунальну установу було переведено на цілодобовий режим роботи. Як минули ці 2 дні в центрі, чи багато осіб без визначеного місця проживання звернулися до неї і чи намагалися містяни допомогти безхатченкам, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Олександр Лімзаєв, директор комунальної установи Одеський міський центр реінтеграції бездомних осіб. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, дякуємо, що ви з нами на зв'язку. Тож, як минула ніч негоди в центрі? Чи багато чоловіків і жінок звернулися по допомогу?
За останні 2 доби до центру звернулося, скажімо так, не звернулося, а прибули в цей час 14 осіб, які були прийняті до центру. За неділю було посилене патрулювання, так скажемо, рейди нашими співробітниками для виявлення тих осіб, які знаходяться на вулицях міста. Було опрацьовано інформацію, надано і проведено консультацію більше 50 осіб. На жаль, тільки 14 осіб, з яких прибули до нас до центру. Це і включаючи ті, яких ми привезли своїм транспортом, це ті люди, які були доставлені до нас небайдужими мешканцями нашого міста. І на сьогодні маємо те, що маємо. На жаль, велика кількість людей відмовляються від поселення, думають, що вони переживуть, думають, що це щось може, що трапиться з ними, то тільки не з ними, з кимось іншим. На жаль, це люди, які дуже волелюбні, і вони важко, важко сприймають те, що треба буде знаходитися в якихось рамках, тобто виконувати якісь правила внутрішнього розпорядку або поведінки.
Скажіть, будь ласка, в якому фізичному стані приходили або надходили люди до центру?
Із цих осіб одна людина тільки прийшла, ну, є підозра на не повністю обморожені ноги, але є ознаки того, що це охолоджені, переохолоджені ноги були. І зараз чекаємо на машину тут на Ціолковського 1 з лікарня водників, так називається больниця водників у нас в місті Одесі. Чекаємо, що приїде від ще людина, також проблеми в неї з ногами. А так, в основному, люди прийшли в добровільному, нормальному стані.
Скажіть, будь ласка, ви зауважили, що за дві доби інформаційна, принаймні, і підтримка, і все була надана 50 особам. З них 14 відвідали центр, ну і залишаються в центрі, наскільки я зрозуміла. Чому люди відмовляються? Коли от стається таке природнє лихо, як ми спостерігали вночі в неділю, куди вони йдуть, де вони переживають цю непогоду?
Хочу запевнити всіх, що робота по рейди, так звані, по місту Одесу, вулицях, місцях скупчення потенційних наших клієнтів, проводиться постійно, на постійній основі. Незалежно від того, чи це літо, чи це весна, чи осінь, зимою. І буквально за неділю до цих холодів, бо ми відслідковуємо і прогноз погоди, і були ці посилені рейди. Люди ховаються, це і в під'їздах, це люди ховаються і в місцях, там, де вони привикли, якісь заброшені там місця чи будівлі. На жаль, є випадки, коли люди лежать просто неба. І такий випадок і був, коли ми забрали людину, яка була на 12-й станції Великого Фонтану. Скажу відверто, забрали, ну, майже насильно. І він знаходиться на сьогодні в центрі, але я впевнений, що якщо б ми його не забрали насильно, що ми не маємо права робити, то я думаю, що, ну, ситуація могла б бути набагато гіршою. Він сьогодні у нас в центрі, дуже проситься вже з перших часів, відмовляється від харчування, хочу піти, відпустіть, я поїду додому, я розкажу, хоча він буде не один раз у нас вже був. І, на жаль, ситуація така, ну, трошки людина не зовсім здорова. І, на жаль, таких випадків дуже багато. Люди, які знаходяться на місцях, це контейнери, це теплотраси, і не хочуть, що вони переживуть, відмовляються від будь-яких умов. І хочу зазначити, що та категорія людей, яка в нас знаходиться, і умови у нас створені всі для того, щоб люди отримали ті соціальні послуги, які ну, відповідно законодавству і нашого статуту. І є категорії людей, яких навпаки не виженеш, не витурляєш і не можеш вмовити, що коли людина все отримала, всі послуги і може вже йти і жити в нашому суспільстві повноцінним нашим членом, то вони відмовляються виходити. У нас дуже гарні умови. Центр забезпечений повністю усім, не тільки на ці Часи, на цю погоду. Забезпечені повністю і резервним живленням, і харчуванням, і водою, і одягом. У нас все є. Але люди ці, повторюю, люди, які прожили по 10, 20, 15 років на вулиці, їх тяжко дуже вмовити до якихось рамок, бо як і інші, ну, будь-якій установі, а тим більш комунальній установі, де є правила поведінки, правила знаходження і умови, це помитися, постригтися, бути охайним, чистим і вести себе нормально, то людям це дуже багатьом не підходить.
Я знаю, що ваша установа приймає як чоловіків, так і жінок. Для чоловіків розраховано 94 місця, для жінок 80.
Так.
Наскільки я розумію, зараз з цієї загальної кількості зайнято всього 14?
Ні, 14 ми прийняли за останні дві доби. На сьогоднішній день в центрі знаходиться, от в даний момент, я зараз стою біля центру, у нас знаходиться 115 осіб.
Скажіть, будь ласка, чи всього вистачає для допомоги людям без постійного місця проживання, чи потрібна якась допомога одеситів?
Допомога одеситів потрібна лише в тому, щоб вони були небайдужі, і коли побачать на вулиці мешканців тобто категорію осіб, яка повинна бути у нас, щоб вони не проходили повз, а розказували, телефонували на наші цілодобові телефони, і ми будемо реагувати. Нам в цьому допомагає, якщо це нічний час і комендантська година, це патрульна поліція міста Одеси, це швидка допомога, приймають лікарні, пункти незламності також, де можуть туди прибути наша категорія осіб, вони також потім нам телефонують, і ми можемо відпрацьовувати самі вже зранку, коли комендантська година закінчена, щоб цих людей забрати до себе до центру.
І останнє питання. От ви зараз звернулися до одеситів і згадали вже про те, що одесити телефонували і приводили людей от під час цієї потужної негоди. А розкажіть, будь ласка, як це відбувалося? Хто телефонував, з якою інформацією? А хто, можливо, навіть сам супроводжував безхатька до вашого центру?
Вчора на Балтську дорогу 2 наша мешканка міста Одеси привела до нас жіночку на Балтську дорогу 2, сама вона з Кодима, але там у неї нікого немає, ні знайомих, ні житла, нічого, це попередньо з її слів, бо ми потім цю інформацію відпрацьовуємо. От ось вона особливо взяла цю людину і привезла до нас громадським транспортом, за що їй велике дякуємо. А в основному це патрульна поліція, швидка медична допомога і наша машина, яка відпрацьовує ці всі звернення.
Дякуємо. Так.
Ми реагуємо на кожне звернення, або на довіру міського голови, телефон довіри, або ті телефони у нас працюють цілодобово і на Балтській дорозі 2 для жінок, і для чоловіків на Ціолковського 1, 732 61 85, це Ціолковського 1, і 705 32 17, це Балтська дорога 2. Ми реагуємо, чергові записують інформацію, вони намагаються нашим мешканцям міста, які телефонують, дати такі, ну, більш-менш інструкцію, що підійти до людини, спитати, чого вона потребує вона допомоги. Може, в першу чергу треба, щоб швидка допомога приїхала, а потім ми вже з медичними закладами міста Одеси відпрацьовуємо цих людей, і якщо вони не потребують медичного лікування, ми забираємо їх до себе в центр.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за інформацію, за те, що робите, за вімкнення і за час, який приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Олександр Лімзаєв, директор комунальної установи Одеський міський центр реінтеграції бездомних осіб. Наразі, нагадаю, центр розрахований на одночасне перебування до 94 чоловік за адресою вулиця Ціолковського, 1 та до 80 жінок за адресою Балтська дорога, 2. Адреси і номери телефонів ви можете зараз бачити на екрані. У центрі створені необхідні соціально-побутові умови, ліжкомісця, користування душем та пральною комнатою, постільна білизна, одягом та взуттям за наявністю, забезпечення дворазовим гарячим харчуванням. Також у відділенні за адресою вулиця Ціолковського, 1 є можливість скористатися душем та переодягнутися без зарахування до центру як чоловікам, так і жінкам. Якщо ви бачите безхатню особу, не проходьте повз, не залишайтеся байдужими до людей, які опинилися у важких життєвих обставинах, тим паче під час такої потужної негоди, яку всі ми з вами разом переживали цієї неділі. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. На все добре і до нових зустрічей.